Доброго дня! Мене звати Габріелла, і я вам хочу зняти сьогодні відео про своє замовлення на Notino. Я вирішила таке відео зняти, тому що знаю, що я сама шукаю іноді відгуки про деякий товар, але це настільки важко трошки знайти, тому що деякі нові товари або важко доступно знайти відгук. Вибачаюся, я вперше знімаю відео, <laughs> дуже нервую, тому навіть себе не вказую, так як ще да, є якісь такі нюанси. Може, вам і не сподобається, не знаю. Е, <laughs> надіюся, сподобається. Е, дивіться, я, е, в мене було недавно день народження, і я отримала такі собі подаруночки, які я замовила. Це мені, отут ми в село приїхали, тут свекруха мені квіти понаносила, щоб гарно було тут, тут на лавочці, от, щоб, щоб порадувати ваше око. Трошки так аутентично. Я вам би тут і познімала, другий раз вам зніму, тут дуже гарні гори, ліс спереді мене, але я зафіксувала, <laughs> верніше чоловік мені зафіксував телефон, то я не дуже можу вам це вказати, як це буде виглядати, але наступного разу обов'язково. <laughs> Трошки нервую. Дивіться, перше, що я вам хотіла показати, це прошлі, це і це. Це було моє прошле замовлення. І я е, хочу вам е, розповісти, є такий Chopard, е, парфум Happy Lemon Dulci. Е, він, знаєте, е, пахне... Я тиждень вже його тестую, ну, трошки більше. Він мені, якщо чесно, то не, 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 не дуже на мій смак, тому що я дуже люблю солодкі аромати і вже е, вкусила смак ніші, скажімо так. І для мене він такий ем, трошки запростуватий, якщо чесно. Хоча настільки мохіто правильно передали і якісно, хотіла сказати, лимон. Е, тут е, така досить багата піраміда, я трошки нервую і забула вже про це. Е, ну, на фрагрантиці можна подивитися або на мейкапі, або на Notino. М, вот. Не знаю, поки тестую тиждень. Казали, треба йому відстоятися. Така кришечка важка, ну флакон просто розкішний, звісно, ну просто неймовір, неймовірного якості, як діамантик. І хто не... І знаєте, що на що трошки похоже? На Dolce Gabbana Light Blue. В перших моментах Dolce Gabbana це Light Blue, от чесно. Потім, якщо він вже коли трошки постояв пару днів, вже так не відчувається. От є трошки дійсно лимон і цукор.
Але все-таки на трав'яній базі, лимон, лимонно-трав'яное, хвойно, е- мохіто. От мохіто, якщо хтось пив з м'ятою, там дійсно є м'ята в нотах, і вона так відчувається. Ну, він стійкість, ну, така, я не знаю. Я, я як е, попшикаюся, ми з чоловіком десь їдемо, я вже реально через півгодини, ну, нічого не відчуваю. Ну, це чисто моя суб'єктивна думка. Чому? Тому що я привикла до, смішно, не смішно, <laughs> Тізяна Терензі Кірке, так, воно вже такий трошки, як кажуть, мовітон. Але я люблю. Я люблю такі покріп-, кріпкіші аромати. Але я думала на літо щось таке ніжне замовити, щось таке легке. Я дивилася блогерів. Е, ну, не хімозить, не хімозить. Це дуже головне. От для мене це номер один, щоб не хімозило. Ні, такого нема, але він дуже легкий, дуже легкий. І не напрягає нічим. Прям моєму чоловіку прям подобається. Ну, флакон розкішний. Е, я ще подумаю. Тут така коробочка. Я ще подумаю, сорок мілілітрів. Я його замовила, ви не повірите, на Нотіно з акцією шістсот, ой, вибачаюся, п'ятсот сорок п'ять гривень. А тепер дивлюся, тисячу, тисячу триста сорок мілілітрів. Я прям в шоці. Я не знаю, як, як така може бути різниця в цінах. Ну, реально, за п'ятсот сорок п'ять гривень я замовила. сорок мілілітрів на прошлому тижні. Ось, це про одне. Так, не буду дуже довго затягувати. Це я вам хотіла показати. Я замовила, от це мені прийшло з цим замовленням, а це попереднє. Я вам взяла, щоб зрівнити. Я цілий рік користуюся S P F п'ятдесят. Так як у мене покраснення на обличчі, зразу інсоляція від сонця. S P F п'ятдесят, він іде, тут намальовано, треба його встрясувати. Він отак от встрясуєш, потім, ну, неважно. Дивіться, він мусового, мусової трошки текстури такої, коли його наносиш на обличчя, просто обличчя дуже-дуже ухожено і лоск такий придає. Дуже красиво, дуже. Таке, як ніби на мільйон, о, справді. А оцей, він коштував, кстати, до речі, теж шістсот шістдесят гривень з акцією, я його схватила теж на Нотіну. От у мене це попередня коробочка. Я його схватила, а тепер дивлюся тисячу сто. Чого регулюються ціни? Ну, не знаю. Е, класний, класний. Я його на обличчя беру, бо тому що тут двісті мілілітрів е, за шістсот шістдесят гривень, а так як їхні La Roche-Posay теж серійка, там, я вам скажу, за п'ятдесят мілілітрів хочуть е, за такі гроші. шістсот, шістсот, п'ятсот п'ятдесят за, за п'ятдесят мілілітрів. Тут за двісті мілілітрів М, шістсот шістдесят гривень. Я, я рахую, це дуже класно. Я вже, це вже не перша моя баночка. На рік мені хватає. Це вже другий раз я замовила, тобто другий рік я вже користуюсь. Він просто безподобний, красноту не визиває і не визиває с-, е, висипання, так як у мене лице дуже с-, е, схильне до акне. І я дуже до цього, це для мене дуже важливо. І він лице таке робить, що кожен, якщо даже прищичок малесенький-малесенький, він просто його загоює на секунді, та й тим паче не вискакує, може перед П М С, ну коли П М С, напевно, але зовсім рідко. Іменно з цим. Я навіть, чесно кажучи, інколи зволожуючий крем не кладу, тому що настільки зволожує, настільки е, п'ять хвилин дати йому впитатися, три. Ну, просто розкіш, розкіш. На обличчі, ніби ви намастилися, не знаю, якимось кремом е, неймовірної якості. Не знаю, дуже класний. А оцей, ем, оцей не можу рекомендувати, хіба для тіла, для ніжок, для ручок. Чому? Тому що він е, зовсім інакшу консистенцію має, він як молочко іде. Його, в принципі, втрясувати не треба, тут так не намальовано. Е, він теж двісті мілілітрів. Він мені попався за сімсот сімдесят гривень, тому що цього не було. І у мене прям істерика произошла, тому що я прошлий рік користувала, думаю, ну як так довго його нема. Тепер є вже, але за другу якусь ціну. Треба акції чекати. От на Лотіну дивитися, там є там, наприклад, з кодом люкс п'ятнадцять, наприклад, і там вводите код, і там, ну, неймовірні знижки. А це я по повній ціні взяла, але тому що цього не було. Не то, щоб пошкодувала, на ножки можна, супер, на декольте дуже гарно блистить бюст, а декольте маю на увазі ручки, але не дай Боже на обличчя. Хоча тут пише, це можна теж на обличчя використовувати як це. Не дивіться, що це двісті мілілітрів, все, все одно можна користувати на обличчя. Тут прям то вка-, це вказано. Але він робить як жирний млинчик обличчя, жирний млинчик. І тим паче відразу це ви не відчуваєте перші пару хвилин, ніби кажеться, вау, така класна текстура, все супер. А потім через п'ять хвилин ви, я не знаю, як виходить як якийсь випот на обличчі, і ти просто, як, знаєте, як жирний дядя, знаєте, такий повний дядя, такий, <laughs> який, знаєте, спотів за, за пару годин, і все лице просто жир, чистий жир. У, ну, кошмар, не знаю. У мене сухе обличчя, сухий тип обличчя. Вибачаюся, я трошки путаюся, це дуже-дуже нервую насправді, але стараюся не нервувати. О, і манікюр. Боже, і це не встигла, настільки зосередоточилася на те, що вам буду казати і що вам буду вказувати, що як зняла лак і не нанесла наступний, я вибачаюся, я буду старатися інакше.
Ну, може, вам вибачаюся. Так, значить, це не рекомендую. На, на тіло супер. Я на ножки наносила, я е, коротку спідницю одягала, на ножки просто бомба. Воно, знаєте, о, кстати, от на ножки е, тяжко до, достигнути ефекта, коли ви лосьйон наносите, тяжко доступ, такий ефект е, ніжок таких блискучих. А оце прям блистить. Воно таке, як, таке, знаєте, як таким напітує тим, дуже сексі. Дуже класно. От да, от для тіла рекомендую, от муа, просто. Але не для обличчя. Це для обличчя топчик, топчик, це моя любов, це моє кохання, це я би ні на що не проміняла. Обов'язково дуже встрясувати. Дивіться, якщо я встрясу, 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 зараз він буде, там є такий шарик. О, чуєте? Там є такий шарик, о, до цього ефекту треба, тут прям намальовано, до цього ефекту, до, поки шарик не, не розіб'є цей мус. Ну і потім уже, вже, соответственно, наносите. Можу вам трошки показати. Бачите, таким мусовим іде. Воно моментально впіт, отак от втирається. Все, його нема. Він не біле не залишає, нічого, все, бачите, нема. А вже туди, якщо ви так, да, добре, я продемонструю, боже, що ж я спішу так, <laughs> напевно, нервую. І я вам покажу, не знаю, чи на відео буде видно, покажу, оце зовсім інакша вже консистенція, бачите, як молочко. І воно, воно відразу да-да-да, дивіться, я рознесла, прям не видно. От реально не видно. Ну, зараз через пару хвилин це супер, а тут буде жир. Тут просто буде жир. Але такий приємний. Для ручок, звісно, для ножок супер. Для декольте, ще раз повторюся, топчик. Лиш на обличчя не наносьте. Тому що у мене супер суха шкіра. <laughs> І то... Ой, дивіться, кров. А, собі зробила. Е, кришечку відкривала. Не біда, це не проблема. І такий шампунь я замовила, так як у мене дуже чутлива шкіра голови. Це Garnier Botanic Therapy. Офігенний шампунь. Я помила ним два рази голову і чоловіку дала спробувати, тому що тут навіть пише Жамні власи, ага, Kimerült hajra és érzékeny fejbőrre. Ага, ну я венгерка сама, тобто <laughs> вмію читати по-венгерськи. Дивіться, він для дуже виснаженої його волосся та для чутливої шкіри голови. Тут рисовий, рисовий крем і органіч, органічне молочко. Тут дуже багато, насправді, цікавих інгредієнтів. Тут і, одну секундочку, і касторова олія, і juice, алоє juice. Тобто тут на, боже, на четвертому чи п'ятому місці е, а, алоє, екстракт алоє, soya oil. Вибачаюся, ми в селі тут <laughs> всяке буває. Вот, гліцерин, екстракт Oil Kernel, не знаю, ну тут саме головне, тут прочитаєте, якщо хочете, скрін. Тут реально рисове молочко там на недалекому місці. Це цікаво. Цікаво, тому що волосся, ну, в наступних разах, якщо вийде себе показати, я вам вкажу, тому що я ще дуже-дуже-дуже е- стісняюсь дуже. Е- і воно робить волосся таке дуже гладеньке і м'ягеньке-м'ягеньке. І я потім вам розкажу за догляд за волоссям. Я так вам вкратко хочу сказати, що голова від нього не свербить, тому що у мене і у чоловіка така проблема почалася. Я щось різні шампуні міняла, міняла і абсолютно почала так волос, голова свербіти, шкіра голови, що до істерики, я вам скажу, не знаю чому. Якась перхоть появилася. Може, за те, що чаще міняла шампуні. Цей суп, цей супер, топ. Чоловіку сподобався мені два рази. Ну це лише за два рази, кажу вам. Далі, далі тут великий чотириста мілілітрів об'єм, знаєте, вийшло мені в двісті двадцять гривень, теж на Нотіно. Супер. Ну і переходимо до самого основного. Це я тепер замовила, у мене було день народження. Я ще не розпакувала, біля вас розпакую. Тут є така слюда, не слюда, а така штучка. Sol de Janeiro, Brazilian Crush шістдесят два, Pistachio Salted Caramel. Я для вас розпакую, тому що навіть не уявляю, який це аромат. А, і це дали мені пробник такий в подарунок, ESCADA Cherry in Japan. Japan, да, от там щось про Токіо. Е, тут щось дівчата кажуть, на Lost Cherry щось схоже. Ну, не знаю, не знаю, зараз потестимо разом з вами. Я вибачаюся, що так хаотично, бурно вам розповідаю, знову ж. Боже, бачите, коли людина не впевнена в собі? А вперше щось робить, це просто-просто кошмар. І різати відео, ну, я буду вчитися, <laughs> тому що те, що я зараз роблю, не знаю, чи ви терпіти, звісно, не будете, напевно. Чекайте, я трошки собі поможу. Боже, і ножичок нема, ні ручок. А-ха-ха-ха. Вибачаюся. Послухайте, які тут е, звуки природи. Тут, поки я відкриваю, послухайте, як тут гарно е, птички чирінькають. Боже, тут і курочки ходять. Ну, я так хочу вам вказати, але чоловік так зафіксував телефон, що ніфіга не видно. Дивіться. Так, опа. Дивимося. Sol de Janeiro. Так, ну що, робимо перший пшик. Роблю воздух вверх. Хочу сама відчути трошки раз. О, <laughs> вау! Боже, знаєте, чим запахло? Перша думка? Піна колада. Якщо хтось пив такий... Ой, Кокосом, пінаколадою. Хоча я поки що не чую ні фісташки, ні карамель. Реально, кокос. Не знаю чому. Кокос. Ой, а ваніль, яка тут ваніль, боже, воно неймовірне. О, боже, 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 як солодко. Знаєте, як, якщо ви колись попивали на, на берегу, не на берегу, десь пінаколаду, або такий є, знаєте, лікер. А, ну це коктейль, ну це неймовірно. Боже, так непривично. І знаєте, я думаю, ну як може фісташки і карамель пахнути по літньому і е, по пляжному? Так, це воно, да, да, да. Тут у воздусі зараз поки піна колада. Я вам кажу, я знаю, що дівчата кажуть, що він трансформується і буде фісташки справді з карамеллю лише через півгодинки. Тому я вам в наступному відео розкажу, це моя перша думка. Абсолютно не хімозит, тому що у мене були, е, справа у мене була з е, Victoria's Secret м, спреями Bath and Body Works. Теж у мене був е, опит, боже, по-українськи. Ой, боже, бачите, як то кулінарне. Е, і я, опит, ну, я справлюся. І вони дуже в кінці, я не знаю, як цей буде, опять же, я вам розкажу в наступному відео, не хімозит. От я тепер чую чистий запах пінаколади, якби вам налили справді в бокал. Боже, дуже приємно. <laughs> Чекайте, я поки що розбираюся. Це лише перша думка. Давайте спробуємо з вами. Це, кстати, я дуже на нього великі надії маю, до речі, тому що він має бути дуже крутий. Він чотири і чотири має на фрагрантиці. Ці всі спреї, їх там є десь штук, не знаю, дванадцять, не знаю. Не... Вони різні нумерації. Я знаю, цей бестселлер в них. От. Великі надії на нього. Тут дев'яносто мілілітрів. Тут дев'яносто мілілітрів, і він вийшов мені сімсот двадцять гривень з акцією, з кодом Нотіно. А, так він коштує десь дев'ятсот двадцять. Тепер сімсот двадцять з кодом мені вийшло. Так, і ще одне, що хотіла, давайте спробуємо, що це в нас ESCADA Cherry in Japan. Japan. Виправте, я... То... <laughs> Так, пшикаю, пшикаю собі перед носом. А, дівчата! Знаєте, що це? Це чисті вишні. Чисті вишні. Боже, я ж не очікувала навіть. Це ж якби, ну да, типа люкс. Це не ніяка не ніша. Знову скажу, це перша думка.
Вау! <laughs> Ой-ой-ой. Limited Edition. Прикольно, що вам сказати. Дуже даже. Тут, до речі, ноти вишневий цвіт, вишня, жасмин та боби тонка, якщо я добре пам'ятаю. Ну, слухайте. М-м-м. Така вишня-вишня. Прям, знаєте, навіть таке, як скоріше, знаєте, як коли зроблять е, тарт, і тоді вишневий джем. От скоріше сюди, сюди, сюди. Бо тепер от трансформується, ну відразу чиста вишня зірвана. От реально. М-м, клас. Ну, опять же, то це не на вітр, я на себе не наносила. Хочу, це вперше, хочу спробувати, як вони оці два, та й цей. Як вони насправді. Знаєте, деякі парфуми треба дати відстояти, та й не деякі, мені здається, почти всі. Раз кажеться одне, через тиждень зовсім вже інакше відчуття. Я хочу спробувати, і потім вам розповім докладніше, як це все звучить, і, і саме головне, натуралістично чи ні. Тому що, мені здається, це най-найважливіше. Тому що, коли я вже вкусила нішу, е, ну, досить так багато, я вже, коли ти попробуєш щось дуже хороше, ти вже в люксі, наприклад, люкс, да, ти вже відчуваєш дуже хім, хімозу. Я, ну, не хімозу, синтетичність таку. От там база, і ти от чуєш от ту синтетичність. Я не знаю, чому так. От чесно. А ніша, ти відчуваєш ці натуралістичні відкриття, і там так все якось по-справжньому. Хоча хтось лише люкс, наприклад, комусь ніша, комусь ніша взагалі це не, не подобається. Чому? Тому що дуже багатьом людям не зрозуміло. Але я теж так думала, до речі, рік тому я казала, нішу в житті ніколи мені це не потрібна ніяка ніша. Але ні, тепер це мій топ, моя любов, в основному. Дуже полюбляю новинки Тізіана Терензі, Бянко Пуро новинка в них. Це просто розкіш, це чорнила із замшою, із ваніллю, з карамеллю. Це я вам потім покажу. Е, поки так. Ну, наприклад, я все, я вже все запуталася, не знаю, виставити, не виставити це відео, боже. Надіюся, трошки інформативно для вас було, хоч трошечки ви щось зрозуміли з цього всього. Опять же, піна колада, отут відвітає воздух і піна колада, це поки, поки щез, поки щез, не чую ніякої тепер вишні, але супер вишня, блін, вишня капець, зараз буду рознюхувати, пробувати, тому що біля вас перший раз відпопробувала. Цей а-ля Дольче Габбана із лимонним, з лимончиками, з цукром.
Дуже непоганий. Чому? Тому що мій чоловік дуже тонкий ніс має. Він хімозу тут не чувствує, а це дуже головне. Пробувати треба. Тут є у них, кстати, Happy Bigarade і Феліція Роз, Феліція розовий такий, а Бігарадія оранж, оранжевий такий. Теж треба пробувати. Ну, я по теж блогерів послухала. Непогано, непогано, нічого не кажу. Ну, стійкість поки нульова, чесно вам кажу, дівчата, півгодини, години. Це велика надія. Це будемо пробувати, пробувати, пробувати ще раз. А за це, це, це моє, це, оце моя любов, це я вам гарантую. І це, це супер, це просто, це топ. Топ. Це на тіло, не на обличчя. <laughs> Все, я вже наговорила, вже і стісняюся, напевно, капець. <laughs> Все добре, якщо хочете, ставте лайки або дизлайки, не знаю. Може, пишіть коментарі, якщо вам не важко. Хоча, щоб я зрозуміла, чи взагалі це все нафіг закривати, <laughs> тому що я, може, це взагалі я розповіла зовсім не професійно, може. Але так якось не дуже сильно нервую. Я дуже така адекватна людина, насправді, дуже чітка, а тут у мене вийшов якийсь сирбор. <laughs> Ладно, вибачте ще раз. Надіюся, вам сподобалось. Все. Чао, пока-пока-пока. Другий раз вам покажу, як тут класно в селі. І покажу вам знову новий парфум. У мене просто їх безліч. Супер. Все, дякую. Цілую вас. Дякую, дякую.